Привіт, я Настя. Це КРІНЖовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Головний крінж тижня – День Росії. Зі святом соотечественників привітав перший алкоголік немитої. Сказав, що Майдан Незалежності скоро стане площадью Росії. То він, певно, не заглядав у зведення Генштабу Зе Ес У і не бачив, як змінюється лінія фронту. До речі, в тему про любов росіян до алкоголю. Міністерство вбивств Ер Еф виклало відео, де рашисти декламують геніальні рядки.
Я русский по самое горлышко.
Оце скрепи. Жителям тимчасово окупованої частини Запорізької області надсилають тривожне ес ем ес. Пишуть, що є загроза наближення бойових дій і рекомендують зібрати найнеобхідніші речі. Це що виходить? Росія здесь не навсегда? Цього тижня Зе Ес У добряче поповнили обмінний фонд. Багацько росіян потрапили в полон саме у Запорізькій області.
Як попав в плен?
Быстро.
Знаєте, як це, коли у місті все спокійно, зовсім не тривожно і ще й святковий настрій є? Мелітопольці знають. На святі Дна Росії отаку супермодну фотозону охороняли з автоматами. А власне десь у самій Ерефії інсталяцію охороняв п'яний бомж.
Держитесь там.
Новгородська область Росії буде співпрацювати із Запорізькою. Ну, принаймні у хворій голові гауляйтера Єбалицького. Новгородцям і самим би хто допоміг. Хто переможе, жаба чи гадюка? Фейковий ректор фейкового Мелітопольського університету може сісти до російської тюрми. Оркослідство каже, що Чуйков навиписував собі премій на вісімсот сімдесят тисяч фублів.
Не треба скиглити.
На запорізькому напрямку росіяни волали про знищення колони бронетехніки Зе Ес У. Бідолашні так поспішали викласти переможне відео, що поплутали техніку і відзняли свою. Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.